Розділ 1. Людина, яка складається з протиріч. 2500 людей набилися у церкву Дайм в Батл-Крік, Мічиган. Урія Сміт, редактор Review and Herald, встав за кафедру і почав говорити некролог. «Ніхто не безсмертний у цьому житті», – зазвучала його мова в притихлій церкві. Тишу порушував хіба що звук віял і газет. Люди обмахувалися ними, знемагаючи від серпневої задухи. Однак є люди, чия смерть ніяк не вписується у наші очікування. Ми скоріше переконали б себе в тому, що нічого такого з ними не станеться, принаймні в найближчих 60-70 років, аніж припустилися б думки, що їхнє життя може природньо обірватися. Це особливо справедливо щодо тих, хто все своє життя присвятив громадській діяльності, хто значною мірою ототожнюється з рухом, якому віддав всю свою енергію. Ми дивимося на працю і нерозривно пов'язуємо її з людиною, яка її здійснила. І до тих пір, поки живі результати праці, ми дивимося і на того, хто її звершив. Джеймс Уайт, вшанувати пам'ять якого прийшов кожен присутній у церкві, був саме такою людиною. Хто міг би уявити церкву адвентистів сьомого дня без нього? Він був її президентом і одним із трьох її засновників. Він не тільки створив значну кількість церковних інституцій, але й допоміг їм подолати фінансові та інші труднощі. В адвентизмі сьомого дня він був або ініціатором тієї чи іншої справи, або тим, завдяки чиїй підтримці ця справа відбулася. І тепер зненацька він пішов. Урія Сміт почав узагальнювати найбільший внесок Уайта у становлення молодої деномінації. Йому вдалося згуртувати жменьку мілеритів, які не зреклися своєї віри після великого розчарування 1844 року, і допоміг їм прийняти доктрини про суботу та святилище. Він започаткував видавничу діяльність адвентистів сьомого дня, заснувавши Review and Herald та перше видавництво церкви. Під його керівництвом було створено церковну організацію. Він приймав активну участь у розвитку перших оздоровчих закладів та медичних коледжів. Він заснував конференцію штату та друге видавництво у Каліфорнії, налагодивши випуск журналу Signs of the Times. Він зібрав величезну суму грошей для євангелізації Європи. Далі Сміт коротко описав характер Уайта, зазначивши, що за часів труднощів і хвилювань він умів зберігати спокій і розум. Уайт не був схильний до фанатизму, умів приймати розсудливі рішення, ніколи не сумував і завжди все ретельно планував. За його словами, Уайт був хорошим другом і вирізнявся великодушністю. Але раптом у пам'ятній промові Сміта стався якийсь дивний поворот. Однак його позиція завжди була такою, що неминуче призводила до появи у нього ворогів. Такої заяви ніхто не чекав на похороні. Ще більш дивно було чути подальші слова редактора Review and Herald. Дехто думав, що йому не вистачає вміння спілкуватися, що часом він буває впертим, різким і несправедливим навіть до своїх найкращих друзів. Якою ж людиною був Джеймс Уайт, якого могли не тільки звеличувати і захищати, а й критикувати навіть на його похороні?
Урія Сміт був не єдиним у своїй думці. У наступні дні багато хто повторив висловлені ним думки. Джеймс Уайт воістину був людиною вражаючих протиріч. Його сильні сторони допомогли заснувати та побудувати деномінацію адвентистів сьомого дня. Без нього церква могла взагалі не виникнути, або принаймні вона не досягла б того виду та стабільності, які їй притаманні. Але його слабкі сторони, посилені хворобою, з якою йому доводилося боротися в пізні роки життя, погрожували розірвати на частини улюблену ним адвентистську церкву. Це була людина, здатна вселяти любов і захоплення і водночас викликати в людях здивування. Іноді навіть власна дружина не могла його зрозуміти. Але навряд чи знайдуться ті, хто стане заперечувати очевидне. Навіть маючи непростий характер, Уайт досяг набагато більшого, ніж більшість чоловіків і жінок, які коли-небудь жили. Нам слід побачити, як одного разу сказала дружина Уайта, що може зробити сила Божа, використовуючи глиняні посудини смертних людських істот. Тлінні посудини і є, зрештою, те, з чим доводиться працювати Богові. Господь узяв цього довготелесого майбутнього вчителя з Мена і зробив з нього могутнього проповідника та апостола.